Моє вітання, шановне панство. Ми з вами знов на нашій екодачі. Сьогодні, не дивлячись на таку ось погану погоду, буквально пару хвилин тому падав дощ, ми все одно приїхали з міста Львів в село. Ось я вам покажу, який вигляд мають зараз наші помідорчики. Доволі такі обіцяючі грона помідорів. Вони ще зелені, але вже є перші такі піонери, які міняють колір на сонечку. І скоро у нас буде урожайчик помідорів. Так, це великі, а оце помідори чері. Бачите, маленькі такі. Там далі видно яблуню. Є в нас доволі хороший урожай яблук. Це молоденькі яблуні. Тоже будуть яблучка. Так, але сьогодні у нас основна мета — це зібрати огірочки. Я потім піду на нашу основну ділянку, присадибну, так би мовити, де у нас посаджені огірки. Ми їх буквально кожних пару днів змушені приїжджати і щось тут збирати, якусь частинку урожаю. Так що ті, хто має село, вихідних як таких, особливо літом, не мають. Багато обіцяючий також буде урожай, бачите, винограду. Я вам зблизька покажу. Які грона. Тепер все це треба регулярно від фітофтори покропити. Інакше може бути так, що нічого не вдасться зібрати, чого б не хотілося. Можна буде вино робити. Це вже ожини. Це вже ожина. Бачите. Також доволі багато. Але, в принципі, нам і кількох кущів вистачає. Там малина. Ось таке Сільське життя. І ось ми, панове, на основній ділянці. Це, бачите, ростуть гарбузи вже ось. Перший гарбузик зав'язався. Там ще один, ще один, цвіт є. Ну, судячи з усього, урожай гарбузів буде. Там. О, а оце кавуни. Ось так у Львівській області починають тут зав'язуватися кавуни. Ну, у нас невеличка така, я навіть не знаю, не плантація, а грядочка цих кавунів. Ото вам кліматичні зміни. Якщо так далі буде тепліти все, то будуть у нас кавуни рости нічим не гірше, ніж в Херсоні. Так, а це вже, бачите, ми частину урожаю позбирали. Морквочка, бурячки. Тут були грядки, теж вже все. Цибулька зібрана. Так, і підійшли кукурудзка. Зарослі кукурудзи. І тут огірочки. Огірочки, огірочки. Ой, ну що, приступимо ми до збору огірочків. Я вам скажу, я тут дивлюся. І я вже знайшов одного огірочка. О, дивіться, так виглядає огірочок. От. О, маленький огірок. Вони такі колючі-колючі. Щоб їх збирати, то треба одягати рукавички, бо поколяться всі руки. Добре, буду збирати, бо, як то кажуть в народі, говорити не мішки носити. Це вже година десь шоста, може й далі. Треба буде додому їхати. Ну, то пройшло буквально хвилинка. Ось такого здорового конюха я знайшов. Дивіться. Це буквально пару днів тому збирали. Так, а це у нас кущики чорних помідорів чері. Вони вже почали достигати. Скоро буде урожай. Тут, дивіться, бачите, таке гроно. Тут. Вони маленькі, ну, але чері повинні бути маленькі. Ось таке воно, сільське господарство. Так, а то самий крайній такий певний сорт. І це які вони, руку возьму, щоб ви бачили масштаб. Здоровенні помідори. Здоровенні. Отакі от грона. Один ряд експериментально вирішили посадити.
Ну і з самого краю, бачите, як в тій пісні, чорнобривці коло моєї хати. А? Цілий ряд чорнобривців. Одним словом, ми грузимося.
Тихенько.
Це ящик таких коней. А оце вже маленькі підуть на закрутки. Сонечко заходить. Сусіди з'їжджаються з полів і не знаю звідки по домах. А ми збираємося їхати додому. Панове, підходить час покидати нашу екодачу і їхати додому. Усім вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, що у вас також є можливість побувати в селі, на природі, покопатися в землі, зібрати врожай. А я на цьому буду прощатися з вами і до нових зустрічей. Па-па!